Нове прочитання української класики Касандри Лесі Українки готують одразу два найбільші українські театри імені Лесі Українки та Івана Франка. Для постановки до Києва спеціально приїхав один із найвідоміших польських режисерів Ґжеґож Яжина, якого вважають реформатором сучасного театру. У новому баченні вистава називатиметься «Кассандра Project», бо крім відомого тексту Лесі Українки у спектаклі використані класичні твори давньогрецьких письменників. На першому плані, звісно, війна та слід, який вона лишає по собі на людях. Докладніше розповість Даниїл Самсонов.
Кожна нова вистава спершу народжується не на сцені, а ось так за столом обговорень. Актори та режисер читають сценарії, діляться думками та ідеями. Уперше на українській сцені виставу створює Ґжеґож Яжина, один із найвідоміших сучасних театральних режисерів Польщі, якому аплодували у найкращих театрах Європи та США. Поставити виставу про війну і під час війни в Україні Яжина погодився без вагань, бо вболіває за долю нашої країни.
I said, wow, that is something
Я подумав, це те, що я повинен зробити, якщо можу бодай чимось допомогти людям, які борються і за нашу свободу також.
what you're supposed to do for these people here, if you can do something for these people, because they're fighting for our freedom as well.
Це була моя найважливіша мотивація.
So that was the main reason.
«Кассандра Project» – так називатиметься майбутня вистава. У її основі легендарний твір Лесі Українки про царівну Касандру, яка володіє даром пророцтва. Та в цьому випадку режисер вирішив поєднати українську класику із текстами давньогрецьких письменників. Наскрізна думка майбутньої постановки про роль жінок у війнах, які їх не починають, але змушені пожинати плоди.
And then sometimes I think that is bigger drama, sometimes a big tragedy for somebody who can't participate, can't be active, and is
Іноді я думаю, що це навіть більша драма, більша трагедія для того, хто не може брати активну участь у війні, але змушений її приймати і якось цим жити. Ми точно уявляємо, яка роль чоловіків під час війни, який їхній обов'язок, але мало замислюємось про те, як це переживають жінки, що відбувається з тими, хто втрачає найдорожчу людину.
taking all this information and what happened with him. That's what is our consideration, that the loss of the closest person is a subject.
Поки це всі карти, які розкриває режисер. Повний склад акторів ще не оголошений, та все ж низку відомих артистів уже бачимо на першій чітці сценарію.
Тут класний проект в тому сенсі, що ти зустрічаєшся з новими колегами, з абсолютно новим режисером, з яким ще ніколи не працював, не так, як власне в репертуарному театрі. І тому це є дуже цікаво, це новий досвід, який може щось відкрити нове.
Заради цього проєкту об'єдналися два найбільші національні театри країни імені Лесі Українки та Івана Франка. У виставі гратимуть актори обох труп. Для театрів це нагода відкласти конкуренцію та у першу чергу.
Це місія підсилення видимості українського мистецтва за кордоном. Тому мета цього меморандуму, перш за все, полягає в тому, щоб створити якби коаліцію, да, тобто платформу, яка б допомогла нам бути виднішими за кордоном.
Робота над виставою триватиме майже рік. Крім репетицій, творці проєкту обіцяють низку культурних акцій, лекцій та дискусій. Прем'єра «Кассандра Project» запланована на початок наступного театрального сезону у вересні 26-го. Даниїл Самсонов, Олексій Євченко, Факти ICTV. Єдині новини.
В студії директорка-розпорядниця Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки та продюсерка проєкту «Кассандра Project» Оксана Немчук. Пані Оксано, дякую, що завітали.
Дякую вам, що запросили. Рада вас бачити.
Із задоволенням. Ми з вами саме перед ефіром, коли дивилися сюжет колег, обговорювали те, що два гранд-театри Івана Франка та Лесі Українки замість того, щоб конкурувати, тут об'єднуються в меморандумі, в спільному проєкті. Звучить дуже добре. Ми чули для того, щоб видимість українського мистецтва підкреслювати. Але як вам працюється в реальності? Чи немає оцієї внутрішньої конкуренції все одно?
Ви знаєте, цей меморандум, скоріш за все, як от на мене, це statement, це заява про це жест солідарності двох культурних установ, які мають все ж таки підтримувати одне одного і саме головне забезпечити безперервність культурного процесу під час війни, тому що ми живемо і як люди, як митці, живемо в певних тяжких обставинах.
Угу. Угу.
І саме ця співпраця дає нам можливість покладатися одне на одного. Це дуже важливо для внутрішнього відчуття, навіщо цей меморандум. Це дуже просто підтримувати безперервність творчого процесу під час війни.
Угу.
Друге, можливо, сьогодні ми зробимо цим меморандумом, такий перший крок у пошуку відповіді, що таке є художня творча конкуренція. Невже вона базується на якихось таких складних нюансах? Мені здається, що перш за все конкуренція має розвивати, рухати вперед колективи, і починати її треба саме з партнерства.
Угу. Які вже на сьогодні маєте результати цієї співпраці? Вистава в процесі напрацювання, можливо, ще щось є?
Ну, от це перший проєкт, який ми робимо. Це перша спроба. Він такий дуже тяжко композитарний з точки зору організації театральної справи.
Так.
І я думаю, що ми двома колективами підходимо, скажімо, до процесу створення так званого проєктного театру, який вже існує в Україні і має свої позитивні відгуки. Але все ж таки дві такі великі установи державні, які звикли працювати іншими алгоритмами, зараз можуть спробувати перейти в такий Надпроект, який консолідує і акторські трупи, і новий менеджмент, який ми маємо впроваджувати, нове відношення до самого формування театрального процесу, тому що це новий спосіб творити, новий спосіб спілкуватися.
Угу.
І проєктний театр, він більш мобільний, він більше реагує на виклики часу. І з ним легше, скажімо так, просуватися з дуже важливою місією культурної дипломатії і за кордоні, в міжнароднім контексті.
Так.
І не може одна установа зараз, ми розуміємо наші фінансові виклики, фізичні як люди. Можливо, ця колаборація і підтримка одне одного нам дасть змогу працювати на високому європейському всесвітньому рівні. Тому це, ну, для цього і створене це об'єднання, і проєкт «Кассандра», «Кассандра Project», це, ну, поки що робоча така назва, дуже важлива як і проєкт театральний, так і як проєкт заява, тому що ми з Яжиною говорили про те, що дуже важливо в ньому вивчити цей процес, як люди живуть під час війни, що буде після війни, і головне роль, функція жінки, яка замовчується часто, яка не висвітлюється часто.
Угу.
Тобто оця Кассандра, яка була провидицею, ми хочемо надати голос, право голосу жінкам дуже різним, дуже різним. Вони присутні у війні з різних боків.
Угу.
І, скажімо, це вивчення <clears throat> людини, людської сутності, можливо, десь вивчення зла, добра, любові через призму древньогрецької історії, яка кожне десятиліття повторюється протягом всієї історії людської.
Так, Кассандра, троянська пророчиця, якій ніхто не вірить, та, хоча вона наділена даром передбачення майбутнього, але для того, аби розповісти цю історію жінки на війні, жінки, яка стає жертвою війни, взагалі подумати про зло, ви запрошуєте польського режисера Ґжегожа Яжину.
Принцеса. Так.
І що дає його оптика? Все одно, на щастя, він не має досвіду проживання війни, такого, який мають українські режисери і режисерки тут. Але він працює над цим проєктом.
Ґжегож дуже цікавий митець з цікавим баченням цього світу і, скажімо, така трохи відстороненість художня, така якась краса, вона дозволить нам подивитися на цю ситуацію, на нашу ситуацію іншими очима. Тому що ми хочемо показати себе, ми хочемо трансформувати наші думки, наше життя. Але подекуди ми знаємо, що в цьому є складність, бо ніхто не може відчути цей жах, цю екзистенціальну загрозу, якщо ти в ній не живеш. І тому запрошення режисера такого рівня нам допоможе якось трансформувати наш сигнал, допоможе розповісти і європейському глядачеві, і ми маємо плани і далі рухатись з цим проєктом, бути більш транспарентними. Він, можливо, більше зможе пояснити цю ситуацію. І в нього був уже такий проєкт, дуже відомий, «Макбет», який йшов на війні Близького Сходу. І цей проєкт мав дуже великий всесвітній резонанс в Нью-Йорку.
Угу.
Це було є певну кількість часу тому, але це було дуже, дуже потужна заява теж про війну через Шекспіра. Зараз ми беремо Троянську війну, дуже тяжкий, болючий аспект. Ми знаємо, що троянці програли, і всі жінки в цьому проєкті, половина ролей, вони бранки. От вони живуть вже в нових обставинах. І дуже цікаво, я не можу розкривати, що буде робити, як замислив це Яжина, хто така Кассандра, що вона зробить, як вона буде жити в цій тяжкій, складній ситуації, що вона зробить, яка це буде заява жінок війни.
Угу. Угу. Так.
Це, скажімо, секрет, але можу сказати, що і подякувати і Гжегошу, і Роману Павловському, це нашому драматургу, які так уважно слухають акторів, які почали зараз перші читки. Це нова система театротворення, тому що вони йдуть, вони беруть текст, скажімо, Лесі Українки, Сартра, там Есхіла чи Єврипіда, і вони переробляють його майже під час процесу під актора.
Угу.
І актори, і актриси, які мають своє відчуття, свої вже дуже болючі історії про цю нашу війну, вони на наших очах роблять корективу цієї п'єси.
Так.
І з тим тактом, з такою величезною емпатією, з якою підходить Гжегош і Роман до цього процесу, це мене дивує і дуже підтримує в цій ситуації.
Що б ви хотіли, аби Кассандра Project розповіла про Україну світові?
Те, що ми перш за все непоборні. Ми є.
Але Кассандра програла.
Ми, ну, ми ж не знаємо кінця нашої історії.
Її сторона.
Ми робимо нашу саме історію. Ми беремо Касандру як ім'я, і людство весь час програє, тому що воно починає нові війни.
Угу.
Ми ж це ж дослідження, чому раз за разом кожного дня ми входимо в ситуацію війни, що нас штовхає на це?
Гроші, якісь людські відносини чи наша людська недосконалість. Тобто ми говоримо про це, і перш за все, що наші жінки і жінки, бо це такий феміністичний, скажімо, проєкт, вони все ж таки несуть добро і підтримують життя і його розвиток. В цьому така велика сила рухова людської цивілізації, тому що жінка, вона має дарувати життя, вона має його продовжувати, має його підтримувати і має за нього боротися.
Так. Це такий інтернаціональний меседж про те, що Україна сильна, у нас сильні люди, сильні жінки, які спроможні виносити навіть після найстрашніших ударів всі ці виклики.
Абсолютно.
А для внутрішнього українського глядача, який тут може бути посил?
Ми говоримо весь час про це, і я просила його: ти маєш дати нам силу, ти маєш нас підтримати, тому що нам тяжко. І я сподіваюся, він зробить якнайкраще для нас. Це заява, це підтримка жінок війни.
Угу.
Ми ж не знаємо, нам тут, <laughs> не можу сказати добре, ми живемо в тяжких умовах, психологічних, психічних, але ми не знаємо, що робиться з жінками на тій стороні.
Так.
І на окупованих територіях.
На окупованих територіях Українки, так.
Ми не знаємо, або ми навіть не хочемо це собі говорити, які жахливі речі, можливо, жахливі, можливо, якісь конформістські речі, що відчувають ті жінки.
Угу.
І про це ми теж будемо говорити в цій виставі.
Ну, бо мистецтво – це можливість показувати і говорити про непроговорене. Пані Оксано, дякую вам дуже, що були сьогодні в нашій студії. Обов'язково чекатимемо на сцені Кассандру Project. Це була Оксана Немчук, директорка-розпорядниця Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки.